Другий сезон Arcane мені не сподобався, пояснюю чому, але обережно, спойлери. Пропаганда гендерної ідеології. В другому сезоні це взагалі ніяк не просуває сюжет. Наприклад, Вай і Кейтлін, що завадило б їм просто бути друзями, як в першому сезоні. Або е, подивіться на Віктора, на Джейса, вони спокійно собі закінчили сезон, будучи друзями, і не треба було робити з них е, одностатевих партнерів. І це показує те, що це просто нав'язується як норма, і, на жаль, Netflix продовжує робити те, що і робить, просто нав'язує цю гендерну ідеологію. І подивіться на трансгендера, який був показаний у другому сезоні. Він взагалі ніяк не впливає на сюжет тим, що він трансгендер. Він просто там існує, бо має бути квота, наче. Ну, має бути квота на таких людей, і це жалюгідно. Друге, фемінізація персонажів. Чоловіки почали ставати слабшими, а жінки, навпаки, отримувати мужність, яка мала бути у чоловіків. І це не те, що моя забаганка, о, чоловік, що ти ниєш. В першому сезоні були нормальні герої-чоловіки, які показували свою мужність, проявляли її як в хорошому, так і в поганому сенсі, і це нормально дивилося. У другому сезоні забагато було саме е, того, що я назвав пунктом. Окрім Джейса і Еко, не було жодних проявів мужності у чоловіків, які, звісно, гідні того, щоб це освітлювати і теж пропагандувати в суспільстві. Третє – це халтура сценаристів. Таке відчуття, ніби останні серії, особливо вони взагалі були незакінченими, наче хотілося завершити проект якомога скоріше. І проведені герої не отримали, не отримали глибини. Ці сюжетні лінії, які можна було б довести до ладу, не були пророблені, і взагалі все трималося просто на згадках першого сезону. Тому не сприймалося як щось нове. Четверте – це непояснення магії та світів. Звідки взагалі у деяких героїв взялися надприродні здібності, і як це пояснюється, як може з'явитися хаос з нічого, як він може бути створений, і глибини Arcane, паралельні світи. Це взагалі якісно ніяк не проговорюється, просто нате вам це як даність. І ми почали просто дивитися бої як пародія на Вінкс, а не Arcane як перший сезон. Дуже слабенько. І п'яте – це фінал без надії. Коли ми бачимо, що найкращі моменти з другого сезону – це від, відсилки на перший. Еко, він наче пересувається, ну, в теорії здатен пересуватися достатньо в часі. І чому б не зробити так, щоб він повернувся до моменту першої серії, де у нього питала Вай, наприклад, до кого нам піти пограбувати? І замість того, щоб сказати адресу Джейса, просто закінчити, не знаю, хеппі-енд, і якраз як в серії сьомій є, все класно, все круто, давайте жити мирно і здорово. І наче хотіли показати жорстокість цього світу, Що життя воно забирає, війна теж. Але чому б не показати, як людям дається другий шанс? Тим паче, якщо є така можливість, вони самі запхнули цю арку з пригодами в часі. Чому б це тоді не довести до ладу? Вони показали, що цей світ жорстокий, але не сказали, чому треба боротися за те, щоб залишалося добро у цьому світі. Не залишилося відповіді на це питання. Все наче було марно. Забрали найкращих персонажів, не дали Еко бути з Джинкс, як нормально це <laughs> мало б бути у сьомій серії найкраще, найкращий танець взагалі. Ну і все. Саундтреки класні, але не доведено все до ладу. Забули про якість, на жаль. Що ви думаєте з цього приводу? Я розумію, буде багато хейту, але спробуйте аргументувати, поспілкуємось.